Чи помічав ти, як колись дні здавались нескінченними? У дитинстві літо розтягувалось на вічність і здавалося, що канікули ніколи не закінчаться. А тепер один рік змінює інший так швидко, що ми ледве встигаємо озирнутись. І на цьому моменті у мене виникло питання. Чому так відбувається? Це лише ілюзія чи щось більше? Давайте розберемось. У науки є кілька пояснень, і всі вони накладаються одне на одне. Спершу іде так звана теорія пропорційного часу. Уяви собі десятирічну дитину. Для неї рік – це десята частина життя, велика частка, наповнена новими подіями. Для дорослого ж один рік – це дуже маленький відсоток прожитого. Саме тому психолог Вільям Джеймс ще понад сто років тому писав, що з віком кожен новий відрізок часу сприймається коротшим, бо стає меншою його частка у масштабі нашої біографії. Але цифри – лише частина відповіді. Інша причина ховається у нашій пам'яті. Дослідження психологів з університету Дюка показали, що найяскравіше і найдетальніше ми запам'ятовуємо нові події, ніж рутинні. Згадайте дитинство, сповнене перших разів, перший день у школі, фу, е, перші друзі, перші відкриття, і мозок зберігає ці спогади довше і чіткіше. Доросле життя ж часто складається з повторів, а рутина має властивість зникати у пам'яті. Тож, озираючись назад, ми бачимо менше яскравих спогадів, і рік здається коротшим. Є й біологічний вимір. Нейробіологи з університету Джона Гопкінса з'ясували, що з віком наш мозок обробляє сенсорну інформацію повільніше, і хоча це уповільнення майже непомітне, у повсякденному житті воно змінює кадрову частоту нашого внутрішнього фільму, і в результаті час ніби стискається. Ці три пояснення – пропорція життя, механіка пам'яті, біологія мозку разом створюють ілюзію прискореного часу. Ми ще не встигли озирнутися, а вже пройшов місяць. Здається, ніби хтось натиснув кнопку «пришвидшити». Але є і добра новина. Якщо новизна продовжує сприйняття часу, ми самі можемо впливати на нього. Невеликі зміни, нові враження, нові маршрути чи навіть нові хобі – усе це додає яскравих спогадів, а отже, уповільнює внутрішній годинник. І, можливо, саме в цьому полягає маленький секрет. Час летить лише тоді, коли ми перестаємо жити насичено. Дякую за перегляд.